Лак яхтний – це не просто лак. Це броня для деревини, перевірена штормами, сонцем і часом. Створений для палуб, але ідеальний для твого дому, вікон, дверей, стін, меблів і паркету. Переваги, які вражають: утворює міцне еластичне покриття, стійке до води, сонця та подряпин, витримує дію прісної морської води, додає поверхням глянцевий, напівматовий або матовий блиск. Підходить навіть для вже пофарбованих алкідних або уретанових основ. Він не просто прикрашає, він захищає дерево від усього, що може зруйнувати його красу. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка юа.